Так, ну Подоляк сказав, в принципі, все те саме, що і так очевидно, але давайте по пунктах все-таки пройдемося. Почнемо з того, що сьогодні засідала онлайн вперше ця комісія, яка має напрацювати механізми проведення президентських виборів в умовах бойових дій. Як ви оцінюєте саму ідею, те, що ми, в принципі, вхопилися за неї, бо вона по своїй суті суперечить вже нашому законодавству, яке забороняє проведення виборів в умовах бойових дій. Але ми почали це розробляти. Про що це? Що це значить?
Там питання в умовах воєнного стану, військового стану, тому що там є певні проблематика. Але щодо президентських виборів, там ніби є певна така чи шпарина, як то говорять юристи, що нібито гіпотетично їх можна провести, саме виключно президентські. І взагалі ці питання, що ми зараз обговорюємо, це питання виключно президентських виборів. Всі інші нібито плануються пізніше. Тобто по цьому нібито особливому одноразовому закону, який має бути прийнятий чи не буде прийнятий, от, ми будемо голосувати виключно за президента. А всі інші вибори далі. От, після припинення воєнного стану і плюс будуть певні такі вже плюси, тому що тут, бо я ж розпитувався, думаю, кажу, а як будуть обрані, наприклад, військовослужбовці? Хоча також є певна проблема, тому що, можливо, хтось з військовослужбовців захоче піти на президента, правильно?
Ну, мають право таке, як громадяни України, так.
Але він не може. Так, в Конституції прописано, що кожен може бути обрати і бути обраним. Це такі правила, але під час війни, якщо ти служиш, під час служби, ти не можеш бути обраним. Отака є проблема, певна колізія. Тобто ми забираємо певне право, знаєте, або обмежуємо. Як це буде вирішене питання? Тому що я читав інтерв'ю Діденка сьогодні, голови ЦВК, і він говорить лише про голосування. Тобто, що військові можуть проголосувати за певних умов, якщо буде припинення вогню і так далі, тому подібне.
Але теж, пане Андрію, тут такі умови, вони можуть взяти відпустку і поїхати виконати, ну, здійснити своє право.
Тобто ми...
Як це буде виглядати? Ми залишаємо позиції, і ворог нам не гарантує, що він не буде атакувати.
Дивіться. Ви маєте на увазі саме, що вони можуть проголосувати, взявши відпустку, чи що ви маєте?
Проголосувати, так, проголосувати. Ми навіть не кажемо за балотування, тому що там цілий цикл виборчий, передвиборчий має бути.
Так. Ні, послухайте, дивіться, вони можуть обирати, навіть якщо вони не у відпустці. Тобто гіпотетично це можна провести. Тому вони там розказують про гібридні методи. Хоча ще до гібридних оцих голосувань я також мав діалог з військовослужбовцями високостоящими, вони розказували, що гіпотетично вони можуть проголосувати. Тобто є можливість, тому що не всі знаходяться перманентно на лінії зіткнення. На жаль, це трішки брехня, тому що є великі є випадки, коли люди просто на самому передку знаходяться там і по року часу. Тобто, на жаль. От. Але в будь-якому випадку, що є певна там ну, зміна позицій, тобто вони можуть відійти, відпочити, і відповідно в цей момент там може пройти голосування. Тобто саме голосування може тривати там не один день, а може тривати тиждень, наприклад. Тобто гіпотетично це можливо. Але, знову ж таки, це складний процес. Ми зараз не говоримо про те, що наскільки буде готова ЦВК і за який певний період часу вони підготують всі свої нюанси, скажімо так. Наприклад, про те, хто буде голосувати. Тобто величезна кількість людей виїхала, тобто є ВПК. Скільки вони, яка кількість з них вже стоїть, скажімо так, приписана або в базі. Ну, ми цього не знаємо. Тобто, плюс, яка кількість виїхала за кордон, також, скажімо так, невідомо, скільки повернулося, тому що постійно йде міграція. Де вони знаходяться, як правильно їх поставити також на облік в наших консульствах, дипломатичних там установах. Це якщо там кількість, давайте уявімо, від 4 там, до 10 мільйонів, дехто каже, там, що 6 мільйонів, окей, візьмемо середньо 6, то уявіть цю всю кількість зараз обробити, опрацювати, там, хай буде за 3 місяці, для того, щоб їх поставити на облік. Ну, це майже нереальна ситуація. Тобто, поки що в мене дуже багато запитань і мало відповідей. Вони говорять, тому ми запроваджуємо гібридну систему онлайн. Чи є довіра зараз до системи онлайн? У вас, у мене, там, я не знаю. Мені здається, що це буде дуже-дуже підозріла система, якщо зараз кажуть, давайте, хто скільки проголосував через там Дію, знаєте, можливо, більшість захоче взагалі через Дію проголосувати. Наскільки там захищені дані, враховуючи кількість певних помилок самої Дії, там експерти говорять, що росіяни захочуть їх зламати.
Ну, штрафи не завжди, ну мені штрафи не завжди приходять, тому дію, ну вибачте, глючить, а по-друге, вона нівелює таємницю голосування, анонімність тих, хто голосує.
Чому? Ні, ну дивіться, кожен може проголосувати з свого телефону, в принципі, це і є таємниця голосування, так само, як ви можете оплатити, наприклад, своєю карткою і нікому цю інформацію не передати. Гіпотетично це можливо. Є електронне голосування, в тому числі в Сполучених Штатах Америки. От, правда, там трішки інша система, от, плюс там ще є паралельно, що вони листуванням голосують, і там також були постійні скандали, що ці листи підробляють. От, гіпотетично це можливо, але, я ще раз кажу, чи буде довіра до цього? Чи, можливо, ми знову ж таки трішки такі архаїчні, знаєте, ми ще не готові до того, щоб проголосувати через Дію. Але з вами погоджуюся. Я, наприклад, вже декілька тижнів не можу своїх дітей поставити приписати до будинку. Просто елементарно, бо Дія не працює. Ой, я кожен день намагаюся, треба все-таки фізично поїхати це зробити, просто, на жаль, не вистачає часу. І поїхати в установу і по-старовинному, знаєте, написавши заяву, це все зробити. На жаль, ще раз кажу, є певні проблеми. Чи не ляже Дія, якщо ми будемо там в день, уявіть собі, там мільйони людей будуть там голосувати. Ну, у мене дуже багато запитань, ще раз кажу, поки що мало відповідей. А загалом ми ж уявімо цю ситуацію, що, ну, плюс фінансування. Ну, фінансування, давайте так, те, що Подоляк заявив, це, я так розумію, натяк нашим партнерам.
Ну, те, що грошей немає, так.
Це натяк нашим партнерам для того, щоб вони послухали, сказали, ага, ну грошей немає, на наші треба виділити грошей.
Типу, дайте нам грошей на вибори.
І розумієте, ну, <clears throat> натяк, щоб ми самі за це не платили. Це також певна є логіка в цьому. І ну, цифри також, до речі, щодо голосування, вони зростають кожен день. Тому що я пам'ятаю, ще рік тому, здається, було приблизно 9 мільярдів, потім вже була звучала цифра в 14 мільярдів, а зараз вже 20 мільярдів. Тобто, так.
Пане Андрію, я просто, давайте спочатку ще почнемо. Чому ми взагалі говоримо про вибори президента? Кому це зараз треба? Тому що я читаю Ольгу Айвазовську, мережа «Опора» теж долучена до цього процесу. Добре, що там є громадські організації, це гарна новина. Ну і вона теж підкреслює, що про територіальні питання вона теж пише, що вибори не повинні бути частиною жодної мирної угоди. А в нас про вибори ми почали говорити в контексті мирних угод, так? І, очевидно, це ну, або побажання, або ультиматум однієї зі сторін, ми до кінця не розуміємо, кого саме. Ну, тобто, оце, кому це треба, чому ми зараз організовуємо, намагаємося легітимізувати неконституційний процес?
Так, ви починаєте з джерела, я з вами погоджуюсь, з коренів, тому що фактично ми говоримо про таку технічні нюанси, але фактично я з вами погоджуюсь, що там взагалі ця угода, вона крива, дуже сильно крива, і там не має бути величезної кількості цих запитів, які російська сторона нам виставляє. І ми не маємо взагалі їх обговорювати, в принципі. І в тому числі вибори, тому що це не ваше собаче, вибачте мене, діло. Коли ми голосуємо, за кого ми голосуємо, як ми голосуємо, це взагалі не ваше питання. Путіна, Трампа чи будь-кого іншого. Це взагалі не ваші проблеми. Тому я з вами погоджуюсь, що дійсно, і з паном Айвазовською також погоджуюсь, що є певна проблематика такого більш спільно-морального, я б сказав, аспекту. Але ніхто, точніше нікого це не цікавить. Все, що зараз відбувається, я повторюся, тому що неодноразово говорив на багатьох етерах, що це все спектакль для Дональда Фредовича Трампа. І в тому числі ця підготовка до виборів. Тому що, нагадаю,
Але тут же ще паралельно на референдумі, що там можуть бути? Усі 20 пунктів чи територіальні питання, може ж бути ще і така історія.
так, дивіться, вони взагалі хочуть, щоб ми цю угоду проголосували на референдумі. Референдум має готуватися там мінімум там 60 днів. Під час цього процесу має бути припинення вогню. Це запит України. Путін нібито сьогодні там через Axios, як Axios пише про те, що він нібито погодився. Я в це не вірю, що він 60 днів припинив повністю вогонь. Він міг сказати, що він може не бити далекобійним озброєнням, гіпотетично. Но те, що він повністю припинив вогонь, я в це не вірю от від слова взагалі. От просто не вірю. Це нереальна ситуація. Тому, дивіться, ну, не буде ніяких виборів.
Не буде. Найближчим часом. Чи ви дивіться так, я розумію, що це вигідно і владі. Влада дійсно хоче провести ці вибори дуже досить швидко, в період навіть там воєнного стану. Я погоджуюсь, що їм це вигідно. Тому що після припинення цього стану, коли розпочнуться повноцінна передвиборча кампанія, ну, вони не отримують тих результатів, які вони отримують під час. 100%.
Тобто швидко, військові обмежені.
І вони це знають. Так, тобто є дуже багато нюансів, і плюс там ще знову ж таки така суспільна політична домовленість, я б сказав, між народом і владою, що, знаєте, коней на переправі не міняють, знаєте, ми маємо довіряти владі, все інше. Тобто це також буде спрацьовувати і додавати голосів. Але в будь-якому випадку, ну, це неможливо на даний момент. Неможливо. Якщо вони це організують, ну, я не знаю, це нонсенс, це просто нонсенс, я в це не вірю. Плюс, знову ж таки, ви розумієте, це треба ще ж референдум спочатку провести, потім провести вибори. Це скільки часу займе? Ну, це ж, ви хочете це за 2 місяці? Ну, це нереально провести за 2 місяці.
Пане Андрію, я сподіваюся, що ваш прогноз реалістичний і все-таки це більш зараз театралізована вистава і до виборів не дійде. Андрій Городницький, політолог, політконсультант, кандидат філософських наук. Ми про вибори тут говорили. Робоча група в парламенті почала вже працювати над організацією законодавчо цього процесу.